Суспільно-наукова платформа «ХРЕЩення. Становлення. Перемога» зібрала представників 8 областей України. Ворог не боїться ракет, ворог боїться пам'яті та ідентичності.
Через обраного отрока Твого Господа нашого Ісуса Христа, Спаса і Визволителя, що освячує нас у Духові
Тож платформа – це своєрідний тихий, але потужний спротив задля збереження культурної спадщини.
Між нашими областями немає кордонів, особливо об'єднуватись в збереженні культурної спадщини і нематеріальної культурної спадщини. І я впевнена, що платформа напрацює спільні проекти між областями. І це сьогодні надзвичайно важливо, тому що у кожного є своя цінність.
Знання, національна ідея, культура – ці елементи сформували і продовжують формувати сильну українську державу, а ще люди, які несуть пам'ять у своїх серцях.
І саме досить важливо у День державності проводити ці заходи, обмінюватися досвідом, як ми реалізовуємо важливі мистецькі, культурні проєкти, як дбаємо про культурну архітектурну спадщину, як дбаємо, популяризуємо нашу нематеріальну культурну спадщину. Саме про це сьогодні ми говоримо на науково-суспільній платформі, яка традиційно організована Хмельницькою обласною радою. Маємо гостей, маємо присутню усю мистецьку культурну спільноту з нашої області і віримо, що наступний День державності, і кожен сьогодні все на своєму рівні для цього робить, аби ми відзначали і проводили вже в умовах великої, довгоочікуваної перемоги. І нехай так і буде.
В рамках платформи відбулось дві панельних дискусії. Окрему увагу приділили тим речам, які зародили українську державу.
Формувалася мова на основі давньоруської або давньоукраїнської, сучасна українська мова, не на основі там московського ізводу старослов'янської мови з добаванням фіно-угорської писемності і так далі і тому подібне, а на основі давньоруської. Формувалась культура, ми сьогодні говоримо про кухню, ми говоримо про традиції, говоримо за музику, за співи і так далі і тому подібне. Ми говоримо про те, що тут формувалася наша мережа замків і укріплень, які виконували певні стратегічні функції.
Декоративну огорожу, впорядковано паркову зону, проведено благоустрій терас, відтворено Отже, на жаль, це приміщення палацу.
Цього року на платформі не тільки обговорювали, а й презентували. Так, публіцистка Вікторія Церклевич представила на загал альманах «Поділля має свій смак». У ньому не лише рецепти, а й живі історії родин, поколінь та навіть цілих сіл, які процвітають не лише в українських обійстях, а й відомих рестораціях. Випустити альманах вдалося за сприяння Хмельницької обласної ради.
І наша мета і наша місія – продемонструвати і утвердити, що наша гастрономічна традиція – це чудовий приклад того, як можна поєднати культурний продукт із комерційним продуктом і будувати вельми і вельми успішний бізнес.
Кожен привіз на зустріч частинку свого краю. Хтось у вишитій сорочці, тканій місцевими майстрами, хтось привіз гастрономічну спадщину. Давню поліську страву під назвою «Мацяк» привезли рівняни.
Заколювали, як в нас кажуть, кабана.
Вичиняли міхура і забивали туди м'ясо впереміжку із такими народними приправами, це часник, це сало. Воно вважається сиров'явленим м'ясним продуктом. Ну і, власне, підвішувалося до стріхи хат. Півроку воно сохло, набувалося такої смачної чинності і поживності.
Прикордонна до країни-терористки Сумщина також долучилась до дискусій. Зараз у 15 громадах регіону точаться бойові дії. Та жодну пісню, жодну страву, жодну традицію росіянам-загарбникам сумчани не віддадуть.
Я горда тим, що Сумщина на початку 22-го року довела про те, що жоден клаптик своєї землі, жодну пісню, жодну традицію, жоден кулінарний рецепт, все, чим ми пишаємося, ми не можемо, не хочемо і не будемо віддавати ворогу.
Відновлення, популяризація та охорона нематеріальної культурної спадщини – це те, заради чого і працює Волинський науково-методичний центр культури. Відтак, 7 елементів спадщини внесено в національний перелік, 46 – в обласний.
Традиція соломоплетіння в Турійській громаді. Ну, це дуже розвинуто у нас там в Турійській громаді, і дуже гарні вироби, і це передається, бо є навчання, передається і дітям, і в школі, і в навчальних закладах. Друге – це ткацтво, традиційне ткацтво в Камінь-Каширській громаді. Ну, у нас така є Камінь-Каширська громада, вона дуже велика. Там є 37 30 чи 38 клубних закладів, ну, населених пунктів більше, звичайно. І вони займаються ткацтвом, ці люди. І носіїв самої спадщини є багато дуже. І зараз дуже популярні вироби з ткацтва.
З любові до свого починається справжнє об'єднання, а в умовах, коли ворог намагається стерти українців як націю, боротьба за надбання не менш важлива, бо культура – це коріння, яке тримає нас на цій землі. Суспільно-наукова платформа – це не просто дискусійний майданчик. Вона стала голосом національної ідентичності та стійкості, а ще місцем зустрічі людей, які розуміють, що українська державність складається не лише з правових механізмів.